Війна це, ну, це, як ви поняли, вже за два з половиною года, це такі постоянні емоціональні качели. Да, получается, что-то у нас мы ура, не получается, все, уныние, катастрофа, потом опять ура, потом опять катастрофа. И вот сейчас, судя по настроению многих, мы перебываем на такой какой-то нижней точке амплитуды, что некоторые даже боятся лишний раз полізти в блоги русских военкоров, просто щоб не расстраиваться. Бо, ну, вроде ж ті на коні, да, і Угледар вони там взяли, і ще на пару посадок яких-то де-то куда-то пролізли, ні, говорять, ну, не хочемо, не будемо. Так от, нет, прийдеться. Ми туди сходили, все почитали, і зараз ви будете це слушать. Готові? Ну, да, для многих ця інформація сейчас, ну, вона може оказаться такой неприятной, ну, що поделаешь, люди должны знать правду. Так от знайте, якой би неприятной ця правда для когось не була.
Р Ф находится в состоянии системного военно-политического кризиса, который может перерасти в масштабный военно-экономический кризис. Ставка Р Ф в поддержку Трампа рискована и маловероятна, и в случае ее неудачи две тысячи двадцать четвёртый год или даже конец текущего года могут стать серьезным испытанием для российского государства. Потребности войны давно превышают возможности российского В П К, а запасы нового вооружения уже практически исчерпаны или близки к этому.
Ах, да, я ж забув сразу предупредить, що неприятной ця інформація буде для настоящих русских патріотів, які от по старой доброй традиции должны були б, ну, как бы, казалось, радоваться успехам, опять начинать мечтать про взятие Берлина, а вони які-то, ну, що-то, я так смотрю, не то чтобы в печали, но які-то слишком напряжені, явно в ожидании чогось нехорошого. Бо, ну, вони то якраз розуміють, якими усилиями їм далось то, що їм далося, і що за це обов'язково прийде стопроцентна розплата. Бо я зараз смотрю, многие начнут мене ругати за те, що я тут навів слова якогось такого слишком оптимістичного українського патріота. Ну, скажімо так, оптимістичним його точно не назвеш. Патріотом, ну, це, звісно, може бути, але точно не українським.
Стратегически все плохо. Стрелков из тюрьмы призвал россиян готовиться к катастрофе в две тысячи двадцать пятом. Игорь Стрелков уверен, что уже в две тысячи двадцать пятом году Россия столкнется с очень негативными последствиями войны, которую сама же развязала. Стрелков прогнозирует России кризис образца тысяча девятьсот семнадцатого года, то есть крушение государственности на фоне масштабного народного восстания. Общий системный военно-политический кризис совсем скоро перейдет в военно-экономический. Возможно, по образцу тысяча девятьсот семнадцатого года, а на него наложится растущая усталость от бессмысленной и невнятной по целям войны, пишет российский чекист.
Да, це именно Стрелков, той самий Стрелков, Гіркін формальний зачинатель цієї війни, якого навіть в тюрму заховали. Ну і він говорить, ну і що, м, я даже отсюда все хорошо бачу і нічого хорошого сказати не можу. <laughs> Чувак в Україну, получается, вірить більше, ніж Многі з українців, які готові сейчас і з ним, і со мною поспорить, скажуть: ну як, ну подожди, ну у русских і то, і сьо, і п'яте, і десяте, і орава шире, і снарядів більше. Хорошо, давайте поговоримо про снаряди.
Заявивший о предателях в Кремле российский военкор пожаловался на нехватку снарядов. У воюющей в Украине российской армии не хватает снарядов для активного ведения боевых действий, заявил зю-блогер Егор Гузенко. Хотелось бы поднять очень важный вопрос снарядного голода в войсках. Это не как-то локально там где-то, а сейчас ощущается на разных направлениях и набирает нездоровую тенденцию опять по всяким преступным лимитам, по которым на рыбалку можно чисто съездить, а не штурмовать какие-нибудь населенники, сказал он.
Шойгу, Герасимов, где снаряды? Шойгу уже може не отвечать, а Герасимов нехай думає над ответом на следующий вопрос. А що буде дальше? Бо це сейчас вас только начинает догонять рикошети отих наших красивих ударів вам по тилам, про які ми вас предупреждали, що, ну, на первое время їм, конечно, того, що вони раніше успіли завести, їм іще хватить, а дальше, а дальше больше.
И С В. Удары по складам боеприпасов в России помогли Украине в несколько раз сократить превосходство российской артиллерии. Украинские военные сообщили, что нанесли восемь ударов по районам сосредоточения личного состава и техники противника. В Минобороны Р Ф заявили, что нанесли поражение объектам энергетической инфраструктуры, которые обеспечивают действия В С У. Эксперты Института по изучению войны И С В рассказали, что удары по складам боеприпасов в России помогли Украине в несколько раз сократить превосходство российской артиллерии.
Ну от ми, да, з вами сейчас обмінялись болючими ударами, тільки ваші були болючими исключительно нашому мирному населенню, а наші були болючими вашим от этим полутрупам з автоматами. Ну, хто з ким воює, як то кажуть, да? Хоча Росія, як ви знаєте, вона на цю тему сильно не заморачується. Ну, нема снарядів і нема. Будемо воювати чим є. Хоча правильнее навіть сказати, наверное, ким? Ні, ні, в їхньому случае це все-таки чим. Ну, і воно що то почало куда-то резко деваться.
Чадаев. Сформулирую так. Нынешний уровень гражданской мобилизации не позволяет нам выиграть войну и даже с трудом позволяет ее просто вести. Но если его повышать, надо думать о том, как наша маломощная и обветшалая система работы с обратной связью с ним будет взаимодействовать.
У, у нас, кстати, тоже постоянно задаются цим вопросом, и якраз от вас подають в качестве примера. Мол, от вони ж можуть мобілізувати, да? А їхні пропагандисти готові на цю тему з вами поспорити.
Рамзай. Собственно, все логично и точно. Мобилизовать общество можно, вот только что с ним, с мобилизованным, дальше делать? И в прямом смысле мобилизуем мы за следующие два месяца полмиллиона человек. Чем их вооружать, чем снаряжать, где взять для них тысяч танков, тысячи орудий, десятки тысяч машин и бронемашин? Снова повторить мобилизацию две тысячи двадцать второго, когда мы буквально по грани прошли пропасть хаоса.
Що-то я вас як-то ну прям не узнаю. Откуда у вас який-то трезвый расчет вдруг взявся? А я скажу откуда. Свято место пусто не бывает. І якщо ти це место не можеш заповнити танками, пушками, які чисто фізично вже починають заканчиваться, то ну просто нагнать туди Кучу народа — це е, вогнать страну в хаос, який ви чудом проскочили в прошлый раз? А що вам мішає на цей раз його чудом не проскочить, вообще ніяк не проскочить? Можете повторить, а? Или не можете?
Мне это не нравится, ну а что спорить-то? Зю-патриот назвал настоящую причину, почему Путин не объявляет мобилизацию. Одной из основных причин, почему Путин тормозит новую волну мобилизации, является экономика. Страна не выдержит нового изъятия сотен тысяч работоспособных мужчин. Об этом в комментарии российским СМИ заявил ультраправый пропагандист Зю-патриот Дмитрий Пучков-Гоблин. Вопрос стоит ребром. Мобилизация населения значит остановку производства со всеми последствиями, заявил Пучков.
Опа! На третьем году войны вони задумались про последствия, про экономику. Ну так ще ж не поздно. Останавливаешь войну, возвращаешь вот этот весь свій биомусор в экономику. Но опять незадача. Оказалось, що там не так уже й багато кого возвращать. Вернее, що?
Кремлевская табакерка. Среди военных возник раскол из-за Угледара. Путина будут просить остановить наступление. Хотим поздравить нашу армию с огромным успехом в Угледаре. Выбить врага из такого города и укрепрайона – выдающиеся достижения. Искреннее поздравления всем причастным. Но мы обязаны опубликовать данный пост, чтобы остановить негативные процессы, которые начались в армии. Часть военных, среди них несколько генералов, считают, что после взятия Угледара нужно временно остановить наше наступление по территории ДНР. Угледар дался нам очень страшными жертвами. У нас только за последние несколько дней больше пятисот погибших и тяжелораненых. Не говорю уже о десятках единиц техники, которые потеряны. Армии нужен отдых, иначе будет сложно добиться новых успехов, сказал нам источник в Генштабе.
Так отдыхайте. Воно скоро сімсот тисяч у вас набереться тих, які пішли собі спокійно на отдых, вместе со спаленою технікою, яку вже нема чим замінити, вообще нема чим. Так а де тоді радость від взятого Угледара, під яким полягло більше, чим в тому Угледарі вообще колись жило?
Мы себя обманываем. Зю-пропагандистов не порадовал захват Угледара. Несмотря на оккупацию Угледара, в рядах российских ультрапатриотов царят упаднические настроения. Кремлевский пропагандист Михаил Ходаренок обвинил российские СМИ в том, что они сильно преувеличивают успехи эр эф в войне против Украины. Ситуация на фронте сложная, и захват Угледара мало что решает для вооруженных сил эр эф. Об этом он откровенно рассказал в программе пропагандиста Владимира Соловьева. Он заверил, боевой дух вэ эс у остается на высоте. Сдаваться или капитулировать перед агрессором украинцы не собираются.
Вот так открытие. Таке ощущение, що наші пропаганди де-то взяли і помінялись местами. Їхнє воно. На фоні от этих їхніх успіхів во все горло оре, що, що радуватися ще вообще нічому. Що де-то хто-то себе обманює. Ну, давайте я вас успокою, раз ми помінялись, да? Ви багато де себе обманюєте.
Кремлевская табакерка. С такими приказами никакой мобилизации не хватит. Как мы потеряли роту в Волчанске. На фоне успеха вооруженных сил эр эф в Угледаре, ДНР, наблюдается тотальный провал в районе Волчанска. Сперва противник захватил агрегатный завод, но затем произошло самое страшное. Некто, имя мы знаем, но хотим позволить военным самим разобраться, решил выслужиться перед начальством и отправил целую колонну личного состава с техникой отбивать завод. Закончилось это трагедией. По факту парней просто разнесли дронами, как в тире.
Те, кто отправил их на погибель, должны следующими идти штурмовать завод, но уже без техники. Идиоты, сказал нам источник из числа военных, который вел бои на Волчанском направлении. Мы настаиваем на расследовании этого инцидента. Если мы действительно дорожим личным составом, то не можем себе позволить так бездарно терять его. Иначе не хватит ни контрактников, ни мобилизованных.
Так а де тут трагедія? Я тут бачу поки що одну сплошну комедію, в основу сюжета якої положена ілюзія того, що у них там м'ясо слишком до хрена, і що вони безконечно довго можуть ним воювати. А тут ще й успіхи, які то пішли, і от це їх зараз і почало потрошку напрягати. Потому что появляется понимание, что такой ценой такие успехи ведут не до победы, а скорее до катастрофы. І вони вже так потихеньку починають чувствовать її на вкус. Потому, знаєте, я даже соглашусь з тими многими, хто говорить, що ми знаходимося в такой сейчас нижней эмоциональной точке амплитуди, потому тим інтересніше буде подивитися, що буде, коли качеля, а вона обов'язково це зробить, качнеться в наш бік. От щоб вона таким качком комусь там зуби точно не повибивала. Так, ну і давайте сразу вам всім скажу, чесно, що стріма сьогодні точно не буде. <laughs> Якщо хто не в курсі, я там минулу п'ятницю так конкретно начудив, я сидів, розбирався, як проводить вообще стрім, прямий ефір, і що-то там случайно нажав, я навіть не поняв, що. Ну і, коротше, случайно вийшов в прямий ефір, і поки я роздуплився, що я в прямому ефірі, вже пройшло дуже багато людей, і зав'язався розговор, ну і, коротше, прийшлось провести там годинний з хвостиком прямий ефір. Кому інтересно, можете там подивитися, є в переліку наших відео. Так от сьогодні я так не натуплю. Ну, просто ми вже начебто так договорились, що прямі ефіри, стріми, де-то так на годинку, будуть по суботам в двадцять одна нуль нуль. В цю суботу я, з вашого дозволу, таки пропущу, ну, щоб не частить, ну, не кожен же тиждень, да? Наступну суботу двадцять одна нуль нуль. Е, я окремо все це ще анонсую, а поки що давайте, поки ми будемо до цього готуватись, давайте готуватись так готуватись. Давайте готувати наші Збройні Сили України до того, щоб вони ставали міцнішими, сильнішими і щоб сильніше били ворога по зубам. Для цього ми повинні їм допомагати. Ми допомагаємо, як ви в курсі, сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Непогано допомагаємо. Ну як, але минулий місяць вийшов у нас, ну, звичайно, такий дуже, дуже і дуже кислим. Ми там дуже сильно не добрали, відповідно, наші хлопці дуже багато чого з того, щоб могли отримати, недоотримали. Давайте все-таки якось, як то кажуть, брати себе в руки, да? І давайте все-таки донатити на З С У, давайте допомагати нашому полку. І я нагадаю, як от у вас на екрані зараз знаходяться два ку ар-коди. Один веде на е, банку на Монобанкові і на конверт на Приватбанкові. Ну, такі схожі речі, і там все йде чисто на сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Просто навели смартфон, класнули, перевели, нічого при цьому не зазначаєте, воно все йде туди. Значить, якщо незручно, хочете інші варіанти, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі і в першому Е, і, і в, в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео знаходяться інші варіанти. Там є і карти, розписані картки, там Привата, Моно, є прямі короткі посилання, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є окремо, нагадую, е, наша сторінка на GoFundMe, де я знову, виявляється, на те, що то я конкретно тупить почав останнім часом. Там десь у мене помінялось посиланнячко, я думаю, що три тижні нема надходжень. Я не те посилання сунув на стару сторінку, зараз все нормально, надходження туди теж пішли, давайте активізовуватись і туди, і туди, і взагалі. Давайте активізовуватись, бо, ну, повторювати минулий місяць, я вам відверто скажу, дуже не хочеться. На цю тему ми поговоримо наступну суботу. Цей стрім буде присвячений в першу чергу нашій з вами волонтерській діяльності. Значить, е, е, окремо зазначу, що якщо ви оцими варіантами всіма користуєтесь, туди ви обов'язково пишете, для кого е, предназначається цей платіж. Ну, можна так формально на армію, там, на хлопцям, е, полку, розвідникам, пині на пейджер, там як завгодно, щоб ми розуміли, що це платіж армійський, там, якщо Коляну Ізольді Філіповні чи коту Василю, то пишемо, що їм, але нашому проекту краще все-таки допомагати, ставши спонсором у нас отут на Ютубі. Там, подивіться, кнопочка біля кнопки підписатись, сподіваюсь, ви підписані, до речі, перевірте, бо злітає іноді. Або ще краще, ставши нашим партнером на Патреоні, там же ви все це знайдете. Оце найкращий варіант. Якщо любите наш проект і у вас є змога допомагати, ну, в першу чергу ми ж допомагаємо З С У, і там в яку-то другу, третю, п'яту, десяту чергу допомагати нам, давайте краще робити це на Патреоні. Ви один раз зробили, і воно собі чудово все працює. Окремо зазначу, там з першого жовтня, багато хто питав, з'являється ну, така нова фіча від нашого Нацбанку, що там ідуть обмеження на прийом платежів на картку. Так от одразу скажу, нас це не стосується. В Приватбанкові ми вже отримали волонтерський статус, де ніяких обмежень у нас по цій діяльності немає. В Монобанкові так само, він тільки вчора роздуплився на цю тему. Всі документи я здав, я думаю, там теж все буде нормально. Значить, так що ніякі обмеження нас не стосуються, у нас все легально, все законно, з усіма сплаченими податками і з усіма оформленими документами. Так що давайте допомагаємо З С У, допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку, а вони зроблять все так, що все буде Україна.